Ідіть сюди, я вам дам тут вам це є новий заповіт. А тут буханка хліба, йдіть сюди.
Обов'язково новий заповіт.
Тут вам подарунок, буханець хліба.
Ми взяла новий завіт?
Прошу, це вам
Новий завіт.
Ні, ні.
буханець хліба. Якщо треба молитися, підходьте, ми за вас помолимось. Як вас звати?
Новий завіт дали?
Як вас Я вас прошу християнському правда?
А новий завіт взяли?
Ні, ще.
Так, візьміть.
Знаєте, що для сина хворого?
Є якісь проблеми, помолитися за що молитися?
Для сина він буде читати маленький, великий.
Хлібчик, хлібчик, бо я їду за нього.
Ніколя, будемо молитися за Оксану.
Маленький, великий.
Маленький.
Сюди.
Маленький.
Це є Ніколя з Франції, він хоче благословити, і ми будемо за вас зараз молитися, скажемо амінь.
Я пішла шукати хліб.
Ви вірите, що
А ви роздаєте,
Хай Господь
Бог може зцілити і руку, і
дайте ще
Так.
повністю Ісус.
Я не знаю, ось треба.
Тоді я молюся, а ви приймайте віру, ми молимося.
Можна, так? Ага.
Господи, Небесний Батько наш, ми довіряємо Оксану в Твої руки по нашій вірі.
Я пішла збирати. О, дякую вам, що ви вийшли пророк.
Благослови Оксану і повністю зціли її тіло, Господь, від макушки до п'яток.
О, я хочу промовити.
В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нехай буде по її вірі і по нашій вірі,
А сина Зиновія зараз.
Зараз.
нехай буде повністю ісцілена на славу Тобі, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.
Амінь, амінь. Будьте щасливі.
Пам'ятайте, що Ісус вас дуже любить. І людина має примирення, коли кається.
Амінь. Амінь.
Коли молиться молитвою покаяння, любий гріх, який би не був у вашому серці, Ісус має силу простити.
Як вас звати? Я з Франції. Як вас звати?
Знаєте чому?
Люба, дуже приємно.
Тому що Його свята кров, Він висів на хресті і сказав: я заплатив за Оксану.
Мене звати Ніколя Микола. Я з Франції.
Ви молились молитвою покаяння?
Та, я француз, я француз, та, та, та.
Ой,
Та,
Хочете помолитись перед
свята
я з півдня.
Христа?
А ви, а ви, а ви звідки?
Марія, Мати Божа.
Якщо ви молитесь, не
Ви, ви львів'янка?
Так, але переїхала, буде, де нічого нема.
треба гріхи всі називати, але якщо ви вірите, що Ісус був розп'ятий за вас і забирає любий гріх, тому що Він був на хресті розп'ятий і написано, кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха.
Все зло. Біда. Захворів на голову, хворобу, все через море.
Хочете, я поведу вас у молитву, і ви будете повторяти, якщо вірите в це, щоб вам було добре. Тоді хай Бог вас благословить, дивіться, і це слово, що ми вам дали, я вас дуже прошу. Читайте, роздумуйте і пам'ятайте, через
Я шукаю, ніби не можу
М.
покаяння, через віру ви
сина вас.
Та бачите, бачите, Люба, дуже класно, що ви, що ми зустрілися.
отримаєте свободу від гріха. Любий гріх.
Отже, Люба, давайте помолимося, будемо молитися за вашого сина.
За, за сина, за сина Зиновія і зараз
Та ось до дарування хліба і Євангелія.
Так, так.
Ой-ой-ой.
Я вам потім кидаю.
Ви вірите, що Бог може забрати всі страхи? Бог може розірвати ланцюги всього гріха, але треба дуже вірити.
Віру, все.
Бо будеш молитися.
Так, так, так. Буду молитися.
То моли, молися, ми скажемо амінь.
Господи Небесний Отче, я тобі молюся за Любу. О, Господи, Ти завжди слухаєш молитву будь-якої матері, Господи. Ми Тебе просимо, аби Ти зцілив в ім'я Ісуса Христа його сина, і аби вона також проповідувала про Твою радість божественну, щоб він зрозумів, що Ти єдиний наш Господь лікар, який може, е, який може нас зцілити від усяких хвороб в ім'я Ісуса Христа.
Друзі, сьогодні тут звучить Слово Боже.
Господи, я Тебе прошу, укріпи, Господи, віру Люби, аби вона проповідувала, аби вона свідчила про Тебе, аби вона показувала своєму синові, що Господь Ісус Христос дійсно любить її сина в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Благословіння.
Благословіння.